Практично 2 місяці офіцери, прапорщики та солдати 26-ї Бердичівської артилерійської бригади разом із 30-ю механізованою бригадою міста Новоград-Волинський проводять тактичні навчання «Адекватне реагування» на військовому полігоні поблизу Житомира. У дев'яти палатках табірного містечка проживає по 22 солдати, контрактники та строковики. Аби почуватися затишніше, бердичівські військові і чорнобривців понасаджували, і стінгазету оформили. У навчаннях задіяний весь особовий склад бригади, 100% машин управління і 50% вогневих засобів дивізіону. Тут навчаються не лише практиці, а й теорії, як, наприклад, у протитанковому дивізіоні. Задля проведення інструктажів, читання новин та іншого тут облаштували спеціальну світлицю. Поруч з нею знаходиться макет полігону, аби солдати краще його знали.
Все розпочалося, ну, з особистої підготовки, звичайно. От. Ми здійснили марш сюди, з міста Бердичева. От. Тут відпрацьовували, проводились заняття зі спеціальної, технічної підготовки, під час яких відпрацьовували різноманітні нормативи. Також в районі, де ми зараз знаходимося, проводилось інженерне обладнання, і їдальню зробили, щоб можна було більш-менш цивільно приймати їжу. От. Різноманітні командні пункти.
Гаубичний дивізіон зі встановлених вогневих позицій своїм вогнем у навчаннях будуть здійснювати підтримку 2-го механізованого батальйону бригади Новограду. До цього бердичівські військові готувалися майже 2 місяці.
Протягом цього часу проведені батарейні тактичні навчання з бойовою стрільбою. На даний момент проведено тренування з управління вогнем з 30% витратою боєприпасів. І на сьогоднішній день будуть проведені дивізіонні тактичні навчання з бойовою стрільбою, які також являються тренуванням з 50% залученням боєприпасів по підготовці до батальйонних тактичних навчань.
Старший сержант Роман Дідичук знаходиться безпосередньо біля гармати. Його завдання – отримати від старшого офіцера батареї координати на ціль та разом із підлеглими здійснити влучний постріл. Хлопець каже, ця робота йому подобається найбільше.
Машина колись була секретна, зараз більш-менш розсекретили, але ми вже її усвоїли за декілька років, яка у нас перебуває на озброєнні. І зараз здійснюємо бойовий постріл. Саме основне і саме цікаве, що може бути в цій машині.
Визначення і коректування вогню здійснюється за допомогою підрозділів управління, які знаходяться на командно-спостережних пунктах тут в 2 кілометрах від вогневих позицій. Дані передаються сюди, от, допрацьовуються і вже безпосередньо з вогневих позицій здійснюється ураження противника.
На центральній частині полігону військові 8-го армійського корпусу імітували напад противника та демонстрували свою реакцію на це. Тому навчання й носять назву «Адекватне реагування-2011». У певній послідовності гаубиці 26-ї артбригади здійснювали постріли, танки починали наступ, вертольоти мінували поле бою, діяла піхота. Участь у подібних навчаннях з довготривалим перебуванням на полігоні військовослужбовці 26-ї Бердичівської артилерійської бригади здійснюють два рази на рік, розповідає командир частини Андрій Маліновський, восени та навесні.
На фоні цих тактичних навчань проходить навченість військовослужбовців всіх категорій – офіцерів, сержантів, прапорщиків, солдатів частини щодо виконання своїх функціональних обов'язків. Якщо в пункті постійної дислокації ми займаємося без ніяких там переміщень, йде одиночна підготовка військовослужбовців, то тут в полі військовослужбовець практично виконує те, що він навчився в бригаді. Він практично виконує свої завдання згідно розрахунку.
Вінцем цих навчань стане приїзд 30 вересня на полігон Верховного головнокомандуючого Збройними силами України президента Віктора Януковича та головнокомандуючого начальника Генерального штабу Григорія Педченка. Бердичівські артилеристи сподіваються показати себе на цих навчаннях лише з найкращого боку.